На чому заробляє скандальна блогерша Алхім? Українці зливають паливо з шахеда. Одесит намагався виїхати з України у цистерні з олією. Укрпошта на своїх відділеннях почне продавати ковбасу. Одесити не соромляться займатися коханням у громадських місцях. В інтернеті галас, люди бідкаються, новини тріщать по швам. Привіт! Добрий день. Мене звати, слава Богу, Володя, і це новини, після яких хочеться помитись. Погнали!
Dañu tàmbali di job bu yàgg, mais man ak yéen du yomb ba faw la dem first time ci bëri bi démb ba gën a tërë di xam nga sama feem.
Я олія. Мешканець Одещини намагався виїхати з України у цистерні з олією. Чоловік висів на страхувальних ремнях по груди в олії.
Буковинські прикордонники знайшли сорокатрирічного мешканця Одещини, коли оглядали вантажівку. Він висів на страхувальних пасках, що кріпилися до люка одного із відсіків цистерни. Занурений майже по груди в олію, чоловік проїхав двісті п'ятдесят кілометрів.
Офігеть, то есть просто виїхати з країни вже недостатньо. Щоб веселіше було їхати, він собі качелю зробив. Тепер як будете наливати олію на сковорідку, щоб посмажити яйця, подумайте про те, що хтось в цій олії вже сполоснув свої яйця. До речі, а куди він ходив в туалет під час цієї подорожі? От хитрун, знав, що там і так все жовте, і ніхто не вичислить. Добре одне, що ця олія на експорт. Ну, я надіюсь. А, от про що була реклама. Стожар, головне всередині. Одним словом, жирно виїхав. Йому, мабуть, так і сказали. Ти як виїдеш, будеш там як в маслі. Ну, але теж така собі була ідея брати приклад з радянського фільму. Прикордонники, мабуть, сказали: а ви чого нас обманюєте? Це не кілька в олії. Це кілька чоловіків в олії. Ха! Бистренько міняйте наклейку і проїжджайте. Якщо чесно, вся ця ситуація, то не дуже то й смішна. Але що нам ще остається робити? Будем сміятися. Новини, після яких хочеться помитись. Ковбаса на Укрпошті. Укрпошта буде продавати ковбасу на своїх відділеннях. Укрпошта закупила партію ковбасних виробів та невдовзі почне продавати їх відвідувачам своїх поштових відділень. Про це повідомив генеральний директор Державної поштової компанії Ігор Смілянський. Ну нарешті! Вже прям настільки не знали, чим здачу давати. Зараз почнеться на касі. Листівку, марку, ковбаску. Ну і скажу чесно, я коли перший раз прочитав, що Укрпошта буде продавати ковбасу, то перше, що подумав, це: а хіба вони не продавали ковбасу? Просто на Укрпошті завжди можна було купити як мінімум олію, гречку, шампунь, консерву, да навіть туалетний папір. Ну і погодьтесь, не пахне воно чимось новим сучасним. Коли чуєш ідею з ковбасою. Коли чуєш ідею з ковбасою, то пахне ковбасою. Маю ідею ще для одної реформи, щоб на кожному відділенні Укрпошти була бабуля, яка продає насіння. А, мені здається, я поняв цей хитрий план. Поки годину в черзі відстоїш, то вже і перекусить захочеться. Прикольно, що Укрпошта в якийсь момент така: ну ми вже ідеальні у всьому. Що ж такого ще придумати? А буде ковбаса, то вже і сто грам бахнуть не гріх. Так, давайте, щоб цей світ нас не так сильно шокував, зразу будемо готові. Що десь в дві тисячі тридцять п'ятому році на Укрпошті вже відкриють дроч-салон. Новини, після яких хочеться помитись. Бензин з шахеда. Нічого незвичного, просто українці на четвертий рік війни зливають бензин з шахеда.
Что мы делаем? Сливаем топливо с шахеда.
Ну а що, не пропадать же добру. Це фінансова грамотність, урок перший. Там поки знайдуть того шахеда, то вже буде на кирпичах стоять. Так сказать, забираємо все, що не прикручене. А те, що прикручене, відкручуємо і теж забираємо. Ці мужики, як бачать, що летить шахед, вони, мабуть, не ховаються. А просто в ту сторону пхають машину. Блін, тепер я поняв, куди той мужик в Одесі ніс Б П Л А. Бензин зливать. Слухайте, ну є ж сміливі люди, да? Або дурні. Десь між цими двома термінами є грань. Ну, як мінімум, я такими людьми захоплююсь, бо я б так точно не зміг. Новини, після яких хочеться помитись. Залишилося дві новини, і перед тим, як ми перейдемо до тої балдьожі, хочу подякувати усім, хто дивиться, лайкає, коментує. Дякую, що ви тут, народ. Ну, якщо вдруг маєте можливість і бажання підтримати мене і мій контент, тисни кнопочку спонсорувати під цим відео. Якщо ви дивитесь з телефону, то ви ту кнопку, на жаль, не бачите. Тому залишу вам посилання в закріпленому коментарі, а також в описі під відео. Дякую спонсорам, які вже доєднались. Вас з кожним випуском все більше і більше, а це дуже сильно мотивує не зупиняти. Ви моя опора, мій фундамент, ви рухаєте цей канал, ви платите за воду. Дякую, балдьожка. Якщо вас вдруг цікавить, як знайти мій інстаграм, щоб написати стосовно реклами, в описі під відео. Погнали до новин. Новини, після яких хочеться помитись. Шантаж від Алхім. Скандальна блогерша Алхім заробляє гроші шантажом.
Поэтому тому, кто больше мне заплатит, тому я дам это интервью.
Так, щоб прикольнутися з прикола повністю, давайте спочатку. Значить, одна скандальна українська, але російськомовна блогерша стала більш відома. А особисто і я про неї дізнався, коли вона в дві тисячі двадцять четвертому році на інтерв'ю сказала, що чоловік має заробляти шістсот тисяч доларів в місяць.
Сколько должен мужчина зарабатывать?
По-простому. Ну, без, без, без вот этих вот всяких, да, сейчас. Ну, шестьсот тысяч долларов.
Сколько?
шестьсот тысяч долларов.
В месяц?
В месяц. Это я сейчас сказала, типа, по-простому, по-людски. Ну, чтоб, чтоб люди не думали, что я в космосе.
Еще, еще раз, Куда ты будешь их тратить?
Куплю себе дом где-то, куплю себе диван.
А через рік на інтерв'ю на це ж саме питання вже назвала трошки іншу цифру.
Скільки має заробляти чоловік для того, щоб ти з ним зустрічалася?
Смотри, за год мое осознание поменялось. шестьсот, я считаю, что это мало. Ну, если он будет зарабатывать шестьсот, окей. Спасибо. Но сейчас я бы хотела мужчину, который где-то был в каком-то космосе, ну, хотя бы, ну, полтора миллиона долларов, чтобы было чистыми. Но я, и, и то это немного.
Цікаво, що вона скаже в дві тисячі двадцять шостому році, що її чоловік має бути виключно супергероєм. Якщо ти не супергерой, то, мальчик, вибачай. Тусуйся з обичними дівчатками, я не така. Але чим заробляє гроші сама блогерша?
То есть, если вы думаете, что за шестьсот тысяч меня можно вы***ать, или там прийти положить на стол, да, можно.
Ну, це як варіант. І він правдивий. Просто, блін, в нас немає доказів. На даний момент блогерша продає футболки за дві тисячі гривень, на якій вона зображена в іконі. Під іконою написано «Оберіг від коханок» не просто так. Блогерша просто зустрічається виключно з одруженими чоловіками.
То есть у меня было много женатых мужиков.
<laughs> Ну, така фішка в людини. І нещодавно вона розійшлася з одним з таких мужиків. Розійшлась, бо вона обідалась на нього, бо він заради неї не захотів кидати свою дружину. Він так сильно цим обідив бідну дівчину, що вона вирішила в інстаграмі показати фотки з ним. Ну, видно, щоб його дружина це побачила і зробила йому ай-яй-яй. І як монетизувати з цього всього гроші, запитаєте ви? Відповідь на ці питання блогерша прямо вивалює в сторіс.
Я решила дать интервью открытое, искреннее, честное, такое, как не давала никогда, со всеми прикрепленными видеофайлами, скринами. Ну, мне скрывать нечего, да. Поэтому тому, кто больше мне заплатит, тому я дам это интервью. Охваты, новости, телеграммы, тиктоки, ну, сами понимаете, да, гарантированно. Вот. Ну, или не дам это интервью, потому что мне тоже за него заплатят.
А це, народ, і є шантаж. Прямий натяк, що вона хоче заробити гроші за інформацію, яку розкаже всьому інтернету про свого коханця. Або шантажом отримати гроші від коханця, щоб не розказувати якусь суперсекретну інформацію. Можливо, навіть інформацію про те, як цей чоловік заробляє півтора мільйона доларів в місяць. Коротше, людина зробила свого життя серіал, а тепер хоче зробити на цей серіал платну підписку. Офігеть, ну вміють же люди зароблять гроші. Новини, після яких хочеться помитись. Гола весна в Одесі. Одесити займаються коханням в громадському місці. Та ладно, всі ми понімаємо. Молодіж попала в зону турбулентності. Он як їх там трусить. Хороша реклама магазину, до речі. У нас речі настільки сексуальні, що ви не зможете втриматись. Головне, аби вони ті речі купили. Щоб не було такого, що я купляю штани, а мені продавщиця каже: беріть, беріть, хороші штани. Мій син в таких вже два рази сексом займався. Може, навіть конкретно в цих. Якщо що, вибачаємося. Я їх, чесно кажучи, взагалі не засуджую. Ну бо, по-перше, треба підвищувати народжуваність в країні. По-друге, ви бачили, по чому оренда на квартири? Уважний глядач замітив, що там стоїть пакет, на якому пише «хаус», що в перекладі означає будинок. Пацан, мабуть, поставив пакет і каже: считай, що ми дома, знімай труси. Або це консультантка так сильно старається продати пацану джинси. Варіантів насправді багато, аби тільки під час перегляду цього відео ніхто не сказав: о, моєї дівчини такі самі кросовки. <laughs> Стоп! А може, це наша уява вже зіпсована, і він там їй просто допомагає плаття застібнути. Ну але як би там не було, їм зато буде що розказати. Напишіть, до речі, в коментарях, в якому ви незвичайному місці займалися коханням. Новини, після яких хочеться помитись. Підпишись, будь ласка, на канал, якщо ще досі цього не зробив. Постав лайк, якщо тобі залітають новини, після яких хочеться помитись. Ну і як завжди, чекаю вас в коментарях. Минулий випуск, до речі, крінжових новин ви можете подивитися ось тут. Повірте, там вистачає новин, після яких хочеться помитись. Це був, слава Богу, Володя. Це кінець випуска, і це значить, що я погнав митись. І ви, будь ласка, не забувайте. Пока. Блін, зараз як вмажу вам. Ще, ще.